Золотий міст у Кіровограді офіційно відкрили. Він обійшовся місту в майже мільйон гривень. Саме через це містяни охрестили міст золотим. А в інтернеті продовжують з'являтися фотожаби через його вигляд. Тож, який він міст за мільйон, бачив Сергій Михайлін.
Будувати міст почали в листопаді минулого року. Відкрити його спочатку планували в кінці грудня, потім 1 квітня. І ось відкриття. На урочистості зійшлися міські посадовці, школярі та жителі мікрорайону, які просили відкрити міст. Згадують, колись на цьому місці була дерев'яна кладка, втім з часом вона зруйнувалася.
І в школу ходили, і пенсійний фонд там був, і школа четверта, і райвиконком, та багато тут таких учреждень. Люди писали, і ми, як збори квартальні пройдуть, писали, що треба мостик зробити. Ага. І таке дослухалися людей.
На будівництво мосту витратили 980 тисяч гривень. Інститут «Кіровоградагропроект» безкоштовно розробив документацію. Іван Марковський пояснює, чому переносили дату відкриття мосту.
Конструкції, які нам робило, це робило місто Краматорськ. І як ви пам'ятаєте, що його чуть-чуть не зайняли сепаратисти, і там йшли бої, і не працював завод, який робить, а це єдиний завод на Україні, який робить, ну, цю легірована сталь, так називаємо, з якої робляться ці конструкції.
Втім, причепурити міст до відкриття комунальники не встигли. Сьогодні поспіхом впорядковували територію, дофарбовували металеві конструкції та укладали асфальт. Зовні міст являє собою цільнометалеву конструкцію довжиною 30 метрів і шириною 2,5 метра. По обидва боки обладнаний пандусами. За задумом інженерів, має прослужити не менше 100 років.
Вид хороший, ідея хороша. Поздновато, раніше трошки треба було його зробити.
Перерізати символічну стрічку доручили дітям.
Оголошуємо пішохідний міст через Інгул відкритим.
Вигляд конструкції кіровоградці активно обговорюють. Не залишив байдужим міст і користувачів інтернету, які малюють на нього фотожаби. Втім, автор проекту Петро Довченко каже, це найекономніший доцільний варіант.
Можно было бы сделать двухпролетный мост, но посередине поставить опору. Это можно было сделать или в виде каких-то арок. Значит, и посередине был бы пешеходный мост. Но промежуточная опора, это если во время, допустим, ледохода, значит, это было бы затор образовался, вместе с тем дополнительно, значит, были, значит, затраты.
Щодо вартості мосту, яка викликала у містян здивування, чиновники відповідають, зайвої копійки не витратили. Документація пройшла ретельну експертизу. Нині міст повністю відповідає всім державним нормам і правилам.
Що стосується суми, то для цього у нас є фіскальні органи, є налогова, є фіскальна служба у нас, ну, бувше КРУ, які перевірять. І я можу єдине запевнити вас як журналістам, що ніхто не знайде Зловживань при будівництві моста або про те, як у нас прийнято сьогодні казати, про якісь там відкати.
У планах міської влади очистити Інгул та обвідний канал, а також впорядкувати набережну. Посадовці обіцяють відновити металеві частини огорожі та зовнішнє освітлення. Обіцяють розвивати і парк Пушкіна, хочуть збудувати дитяче містечко та облаштувати зону відпочинку. Однак деякі містяни поставилися до таких планів скептично.
Чтобы не отобрал у всех жильцов и всех людей, которые утром здесь занимаются спортом, не отобрали вот это чудное место. Потому что начнут ставить у нас тут палатки, стройки, и под видом всяких застроек или еще чего-то эти деревья у нас, как всегда, заболеют, и здесь парка не останется, а будет какой-то бизнес-центр.
Остаточно облаштувати територію навколо мосту обіцяють до серпня. Сергій Михайлін, Ілля Зельонкін. День за днем.